Друзі, перед початком відео хочу сказати пару слів особисто. Зараз в Україні складна ситуація зі світлом, і це, на жаль, сильно впливає на графік виходу відео. Інколи просто немає можливості сісти, записати, змонтувати і вчасно викласти ролик. Тому відео можуть виходити рідше, а іноді трохи довше, ніж раніше. Я не зникаю і не закидаю канал, просто прошу трохи розуміння і підтримки. Дякую кожному, хто дивиться, коментує і підтримує канал. Ви реально даєте мотивацію робити все далі і далі більше. Ну а тепер переходимо до гри. Resident Evil 4 Remake. Гру називають одним із найкращих ремейк в історії ігрової індустрії. Але давай чесно, зараз 2026 рік. Гра не нова, хайп давно пройшов, а цінник досі виглядає так, ніби вона вийшла вчора. Тож питання максимально просте і чесне. Чи варта Resident Evil 4 Remake своїх грошей у 2026-му? Чи це просто ностальгія і маркетинг? Я пройшов гру зараз і готовий розповісти без фанатизму. Давайте перейдемо до першого пункту, що це за гра у 2026-му. Resident Evil 4 Remake вийшла у 2023 році і стала не просто ремастером, а повноцінним переосмисленням культової RE4 2005 року. Capcom не просто оновили графіку, вони повністю переробили керування, бойову систему, баланс і подачу сюжету. Це екшен survival horror, де страх і напруга поєднуються з динамічними перестрілками. У 26-му році гра все ще продається досить дорого, особливо без знижок. І саме тому багато гравців зараз задаються питанням: а чи не пізно в неї заходити? Геймплей. Чому він не застарів? Геймплей — це серце Resident Evil 4 Remake. І саме тут гра показує, чому вона досі актуальна. Стрільба відчувається важкою і небезпечною. Ти не відчуваєш себе богом, кожен ворог може вбити, якщо розслабитись. А патрони — постійний дефіцит. Гра змушує думати, а не просто стріляти у все, що рухається. Вороги поводяться агресивно і розумно. Вони обходять, тиснуть, ламають дистанцію. І це тримає в напрузі до самого кінця. Ніж — один із найкращих елементів ремейку. Парирування додає глибини, але не пробачає помилок. Навіть у 2026-му цей геймплей виглядає свіжіше, ніж у багатьох нових іграх. Атмосфера, страх і напруга.
RE4 Remake – це дуже цікавий баланс між екшеном і страхом. Це не гра, яка лякає тебе постійними скрімерами, але вона майстерно тримає в напрузі. Ти майже завжди відчуваєш, що контролюєш ситуацію, але рівно до того моменту, поки гра не вирішує зламати цей контроль. Локації побудовані так, щоб ти ніколи не почувався повністю безпечно. Вузькі коридори, обмежений огляд, темрява – усе працює проти тебе. Навіть у відкритіших зонах гра постійно тисне психологічно. Ти чуєш ворогів, але не завжди розумієш, звідки вони підуть. Окремо варто сказати про звук. Це одна, просто-напросто одна з найсильніших сторін гри. Крики Ганадос, шепіт, звуки кроків, металевий скрегіт – усе це створює відчуття, що небезпека десь просто-напросто поруч, навіть якщо ти її не бачиш. І найважливіше, у 2026 році ця атмосфера не застаріла. Багато нових ігор намагаються лякати сильніше, але не так тонко. Графіка, візуал і деталі. RE Engine – це рушій, який дуже добре постарів. RE4 Remake у 26-му виглядає не як стара гра, а як якісний сучасний проект. Освітлення відіграє величезну, просто величезну роль. Світло ліхтаря, тіні від ворогів, відблиски на мокрих поверхнях – усе це працює на атмосферу. Моделі персонажів детальні. Міміка Леона, вирази облич ворогів, дрібні анімації – усе виглядає живо. Навіть дрібниці, які багато хто не помічає, роблять велику різницю. Бруд на одязі, сліди крові, зруйновані об'єкти. У 26-му році гра виглядає достатньо добре, щоб не відчувати дискомфорту чи старіння. Оптимізація і технічний стан – це не менш важливий пункт даного відео. Ще один великий плюс – це оптимізація. Навіть зараз RE4 працює стабільно на різких конфігураціях. На ПК гра не вимагає топового заліза, щоб виглядати і гратись добре. FPS стабільний, фрізи мінімальні, критичних багів майже немає. Це особливо важливо у 26-му, коли багато нових ігор виходять сирими.
RE4 Remake – це приклад того, як гра має працювати після кількох років підтримки. Давайте ще дуже коротко поговоримо про сюжет і як він сприймається сьогодні. Сюжет Resident Evil 4 Remake не намагається перевинайти історію, але робить її більш серйозною. Тон гри став темнішим, менше абсурду, більше напруги і відчуття небезпеки. Леон не просто крутий агент, а персонаж, який втомився від постійної боротьби. Його реакції, репліки і поведінка виглядають більш людяними. І історія краще тримається купи, ніж в оригіналі, і сприймається цілісно навіть у 26-му році. І ще важливий момент. Я запустив Telegram-канал, там більше живого контенту, анонси, думки про ігри і те, що не завжди потрапляє на YouTube. І щоб було цікавіше, коли на каналі буде 100 підписників на YouTube і 50 у Telegram, я розіграю по 500 гривень двом людям. Один переможець буде серед підписників YouTube, а другий серед тих, хто підписаний на Telegram. Тож, якщо хочеш підтримати канал і ще й мати шанс виграти, посилання в описі. Усе чесно, без підводних каменів. Ну а тепер поговоримо, на мою думку, про такий самий важливий пункт даного відео. Це мінуси Resident Evil 4 Remake, які особливо відчуваються у 26-му. Ну а тепер давай максимально чесно. RE4 Remake дуже сильна гра, але у 26-му році її мінуси вже не можна ігнорувати. Це не критика заради критики, як би це дивно не звучало. Це саме ті моменти, які реально можуть вплинути на рішення, купувати цю гру чи не варто. Почнемо з першого пункту. Ціна. Найбільший мінус у 26-му. RE4 Remake досі часто продається майже за повну вартість, і у 26-му це виглядає дуже дивно. Гра вийшла у 23-му році. Так, вона якісна, але вже не нова. Коли ти бачиш цінник і порівнюєш його з іншими іграми на знижках, вибір стає не таким очевидним. За повну ціну у 26-му ця гра не дає відчуття вигідної покупки. І тут проблема не в якості гри, а саме в її позиціонуванні.
Мало принципово нового контенту. Другий мінус, особливо відчутний для тих, хто вже грав у ремейк раніше. Якщо ти проходив RE4 у 23-му, 24 роках, то у 26-му ти не отримуєш кардинально нового досвіду. Так, гра все ще крута, але вона не дивує так, як раніше. Ти знаєш ключові моменти, знаєш босів, знаєш структуру рівнів, немає відчуття, що ти повертаєшся у щось оновлене або розширене. Гра починає повторюватись. Ще один момент, який помітний саме з часом. Ближче до середини і кінця гри ти починаєш відчувати повторюваність. Бойові ситуації стають передбачуванішими, а напруга вже не така сильна, як на початку. Гра все ще цікава, але вау-ефект слабшає. У 26-му, коли ти бачив багато сучасних ігор, це кидається в очі ще більш сильніше. Четвертий пункт. Це не класичний survival horror. Важливо проговорити це окремо. Resident Evil 4 Remake – це все-таки більше екшен, ніж хоррор. Так, тут є напруга, атмосфера, страх, але в якийсь момент ти стаєш занадто сильним. Зброї багато, апгрейди відчутні, і страх поступово змінюється на впевненість. Для когось це плюс, але для фанатів чистого survival horror це великий мінус. Гра менше дає відчуття виживання з часом. На початку гри кожен патрон на вагу золота. Але ближче до фіналу ти вже рідко відчуваєш реальний дефіцит. Ти стаєш ефективнішим, сильнішим, досвідченішим, і це зменшує напругу. У 2026 році це особливо помітно, бо багато гравців вже звикли до жорсткіших механік виживання. Ну і, можна сказати, останній факт. Фактор часу працює проти гри. І головний мінус, який об'єднує все вище сказане, це фактор часу. RE4 – це гра, яка була на піку кілька років тому. Вона не стала гіршою, але світ ігрової індустрії пішов далі. Тому у цьому році вимоги до ігор вищі, а конкуренція жорсткіша. І саме тому ремейк уже не виглядає безальтернативним.
Ну і, звісно, підсумок цих мінусів. Жоден з цих мінусів не робить RE4 поганою грою, але разом вони формують дуже-дуже важливу думку. Це гра, яку потрібно купувати з холодною головою, а не на емоціях. І саме тому у 26-му році питання не чи хороша гра, а чи варта вона цих грошей саме зараз. Ну а тепер такий останній пункт, який ви всі так довго чекали. Фінальний вердикт. Після всього, що ми розібрали, Resident Evil 4 Remake у 2026 році сприймається не як новинка, а як перевірена часом класика у сучасному виконанні. Це гра, яка не намагається здивувати чимось новим, але вона ідеально виконує те, за що її люблять. Якщо дивитись не на дату виходу, а на сам досвід, RE4 Remake все ще дарує напругу, драйв і задоволення від кожної години гри. Це не гра на хайпі, це гра, яку або проходять із задоволенням, або відкладають, бо жанр не твій. У 26-му вона не змагається з новинками. Вона просто займає свою нішу, якісний, відполірований екшн хоррор. І саме тому відповідь проста. І це моя відповідь. Так, RE4 Remake варта твоїх грошей у 26-му році, якщо ти знаєш, за що платиш. Це покупка не з емоції, а просто із розумінням. Якщо коротко, RE4 Remake у 26-му році все ще дарує кайф від проходження. Але це той випадок, коли купівля має бути усвідомленою. Я намагався розібрати гру максимально чесно, без фанбойства і без хейту. Сподіваюсь, це відео реально допомогло тобі зрозуміти, чи варта вона саме твоїх грошей. Якщо зараз не час купувати, нічого страшного, ігри нікуди не втечуть. Напиши в коментарях, у яку гру з серії Resident Evil ти хотів би повернутися у 26-му році, або яку гру взагалі варто розібрати наступною. Дякую всім, хто дивився, підтримує канал і залишається тут, навіть коли відео виходять не так часто. Беремо себе, тримаємось і побачимось у наступному відео.